Вітаю, люди! Ви на каналі Аля підкорює світ, і сьогодні я хочу з вами трошки пофілософствувати на тему культури гіперспоживання у американців. По-перше, я хочу сказати, що ця культура, вона поширена більш серед людей з периферії, скажімо так. І мені здається, я, зрозуміла, чому саме так відбувається. Я півроку прожила в штаті Техас, в маленькому містечку, яке називається Фредріксбург. І що я можу сказати по собі? В робочі дні, коли я працюю, мені просто нема куди йти після роботи і, грубо кажучи, нема де витрачати гроші. Немає часу на якісь там ранкові кави, якщо ви, звісно, не заїжджаєте в якийсь там drive-in. Нема часу і нема можливості фізично відвідувати якісь рестики після роботи, бо весь бізнес зачиняється приблизно о 9 вечора. Тобто, якщо я працюю десь до 7, 8, поки зберуся, і добре, якщо о 8 десь виїхати, і в 9 вже все зачиняється. А багато хто намагається зачинитися раніше. І виникає ситуація, коли ти наче й хочеш десь якось культурно відпочити і витратити гроші, а нема де. І отак от люди живуть робочий тиждень, а потім у них стаються вихідні, і починається мол, а що ми в мол пішли щось купимо. Тому що на протязі тижня глобально вони якби не мають змогу якось культурно відпочити. Те, що у нас в Україні там робиться в якісь там кавуськи, там кавуськи, там кавуськи, потихеньку-потихеньку, і це якось не сильно помічається глобально, у них просто здебільшого такого не буде. Або будуть якісь доставки, що я вважаю не круто і взагалі не цікаво. От. І мені здається, саме із-за того, що люди сидять, отак от сидять весь тиждень в очікуванні цих вихідних, і на вихідних вони просто йдуть у відрив. З цим пов'язана оця культура гіперспоживання. Ще також у них є така культура підтримки локального бізнесу. Тобто, якщо вони знають, що якась там їхня сусідка продає на вулиці лимонад, вони як акт доброї, як це сказати, гарних манер, вони підуть та придбають у неї якийсь лимонадик. Це у них на рівні гарних манер.
Виховується. От. І що найстрашніше, я, яка завжди була за мінімалізм, поживши отак от півроку в такому режимі, я стала така сама. Я не зможу сказати, що я гіперспоживачка, але коли у мене починаються мої вихідні, перший день я просто лежу пластом у ліжку, я відпочиваю, просто перегружаюся, а другий день я йду у відрив, мені треба якийсь шопінг. І як назло, я завжди знаходжу, що мені не вистачає для повного щастя. Це може бути якась там доглядова косметика, якесь там, я не знаю, що я ще купляю. Я завжди знаю, у мене фетиш насчет взуття. Кстати, а взуття мені в коробочку склали? Да. І у мене трошки є підвищена любов до всяких блискучих штучок. Я люблю всякі там прикрасочки. От, тому в цих двох сферах я завжди знайду, що мені треба, чого мені не вистачає для щастя. І, власне, кожен раз, коли я виїжджаю в місто, це случається якийсь шопінг.